Важка техніка та будівельне сміття. Наразі так виглядають східні трибуни центрального стадіону «Полісся» в Житомирі. Щоб перевірити виконання реконструкції спортивної арени, в п'ятницю 29 липня на стадіон приїхав губернатор Сергій Машковський. Голова ОДА розповідає, згідно проекту на центральному стадіоні залишиться західна трибуна. Усі інші демонтують і проведуть благоустрій території. Навіть більше, над трибуною, яка залишиться після реконструкції, буде встановлене спеціальне накриття від дощу. Втім, за словами губернатора, невідомо, коли саме стадіон буде готовий приймати перших глядачів, а першочерговим завданням підрядників є відновлення футбольного поля та бігових доріжок навколо нього.
Ви знаєте, я просто звик завжди робити те, що дійсно сьогодні вдасться. Ми б могли розпочати і накриття сьогодні робити, але ми б його не завершили. Для мене, і я спілкуючись із спортсменами, і це набагато важливіше сьогодні зробити теж футбольне поле і ті ж бігові доріжки. Навіть якщо десь, знаєте, зовнішньо благоустрій не буде в тій мірі, в якій він повинен виконаний, для мене основне дати ту базу, на чому вони зможуть тренуватися, на чому вони зможуть бігати. Це буде своєрідний кістяк уже цього стадіону.
Сергій Машковський також повідомив, що обласна влада нікому не збирається передавати центральний стадіон, але готова розглядати пільгові умови оренди для муніципального футбольного клубу.
Стадіон однозначно як і знаходився, так і буде знаходитися в комунальній обласній власності. Однозначно він робиться не лише для футбольного клубу, тому що ми всі розуміємо, що ось футбольне поле, ми повинні розвивати футбол, але у нас дуже потужна, дуже серйозна школа легкоатлетична сьогодні. Але те, що у нас немає бази для того, щоб вони тренувалися, це факт на сьогодні. Я не говорю вже про те, що в Житомирі немає стадіону. Однозначно комунальна власність обласна залишається, однозначно використання легкоатлетами обов'язково, і вже на яких умовах, звичайно, це буде безоплатна умова, тільки чи це буде, можливо, якась погодинна оренда, чи як муніципальному клубу, футбольному клубу. Це також повинно бути все комплексно, і ми маємо дати можливість розвиватися. Чи це будуть приватні інвестори, для нас це не важливо. Головне, хай вони розвивають наш футбол, а ми вже забезпечимо їм, ми маємо забезпечити ту матеріально-технічну базу. Але ні про яку зміну, знаєте, тому що я чув, що якісь чутки, що комусь передавати на місто, передавати муніципальному клубу. Ніхто нічого передавати не буде. Це обласна комунальна власність, і вона має, цей стадіон має обласне значення, і воно має бути в обласній комунальній власності.
За словами підрядників, вже з наступного тижня розпочнуться роботи по відновленню футбольного поля та зовнішніх мереж. Демонтувати східну трибуну будівельники обіцяють впродовж 2,5 місяців.